Шевченко уривок у ривок у нашім раї на землі. У нашім раї на землі, нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюся дивом і печаль охватить душу. Стане жаль мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що умив наш Бога принесла. Тепер їй, любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє. І дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Все моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на улицю гулять гордіше самої цариці. Щоб людям, бачите, показати своє добро. А подивіться, моє найкраще над цими. І не нароком інший гляне весела рада Боже мій несе додому свого Івана і їй здається, все село весь день дивилося на його. Що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.